Столичні бюджетники мають отримати зарплатню до 30 грудня. Під час засідання Ради регіонів президент призначив відповідальних за вчасну виплату зарплат у Києві. Це виконувач обов'язків чільника КМДА Голубченко та секретар Київради Герегу. Глава держави нагадав, питання мали вирішити під час останнього зібрання Київради. Однак воно не відбулося через блокування.
І я звертаюсь до керівництва міста Києва. Хто тут у нас? Анатолій Константинович. Ми з вами зустрічались і з вашим секретарем міської ради. Голубченка і Герега персонально несуть відповідальність. Щоб ви, як кажуть, ноги приділили цим грошам, і люди їх отримали.